Всім привіт! Ну що, друзі, приїхали чергове замовлення до нас. Ось така посилочка. Тут має бути у нас тент водонепроникний. Я замовляв, хочу зробити невеличку бесідочку, тож подивимося, що саме приїхало. Ага, в цьому цій посилці приїхало навіть дві. Два замовлення, тож почнемо з першого. Це в нас я замовляв для риболовлі або згодиться десь на огороді така захисна сіточка для обличчя, щоб комари або мушки не летіли в обличчя. Потрапив я там на Алішки, натрапив на таку ось сіточку, рекламували. Тож, думаю, замовлю. Вийшло воно все мені, якщо пам'ятаєте, був розпродаж літній. І вийшло воно мені дуже по цікавій ціні. Подивимося, що ми тут маємо. Ну, ось така невеличка сіточка. Тут у нас резинка. Я так розумію, що сюди голову просовуємо. І це в нас під капелюх, ну, це верхня частинка. Ну, дивіться, така доволі прозора. Саме найголовніше, що не будуть мошки або комарі кусати за обличчя. Добре. Також на рибалку пригодиться, бо ввечері, як підеш на рибу, всі ці комарі, всі ці мошки так в обличчя летять. Тепер друга наша посилочка — це сам брезент. Ось, бачите, я замовляв три на чотири. Ага, одразу я бачу, що це такий брезент. <laughs> Він мені також вийшов Він мені також вийшов на розпродажі по дуже привабливій ціні. Тож я вам раджу не пропускати всі ці розпродажі. Переходити в описі під відео, я залишу посилання, де можна придбати такий брезент та ось таку захисну сіточку на обличчя. Ну, далі зробимо огляд самого брезента. Так. Це, щоб ви розуміли, такий брезент в мене на причепі до машини. Саме з такого матеріалу це все таке саме. Ось дивіться, в кого є причеп до машини. З ним ідуть такі самі брезенти. Все в нас прошито, є також ушки для кріплення. Добре прошито. І такий доволі плотний матеріал. Зараз я його розгорну, заміряю. Повинен він бути три на чотири. Тож зараз я його розгорну, заміряю та подивимося, чи є тут наші заявлені розміри, котрі ми замовляли. І так, ось я його розправив. Зараз з вами заміряємо, чи є в нас тут наші чотири на три. Ось бачите, чотири метри. І тепер заміряємо, чи є наші три метри. Хм. А трьох метрів нема, є два вісімдесят, тобто чотири на два вісімдесят. двадцять сантиметрів вкрали. Ну, нічого, мені що подобається, що воно, бачите, зроблено добротно, по углах є ось такі кріплення. Ось вони. Добре зроблені.
Прошиті внутрі. Також по центру ще кріплення є. І там, де чотири метри, також по центру і ще одне маємо кріплення. Кого зацікавило, в описі під відео я залишу посилання ось на такий брезент. Ну а на цьому в мене все. До побачення.